Мої вітання, глядачі та глядачки. Думаю, ви й самі знаєте, наскільки крутий підклас бард колегії мечів. Чарунки, закляття на всі випадки життя, розлогі атаки. А якщо додати до цього зброю, яка у стані сп'яніння вибухає і підриває всіх у радіусі 3 метрів, знаєте, що з цього вийде? Ось це. Сьогодні поговоримо про барда та про механіку алкоголю в грі. Бард – це оріджин моєї персонажки і взагалі мій улюблений клас. Почнемо з того, що є і простіший білд барда, не пов'язаний з алкоголем, але про цю варіацію та інші трохи згодом. Вони десь простіші, а сенс лишається той самий. Тайм-коди є, як і Google Doc з усіма варіантами в описі. Величезна подяка спонсорам цього каналу, просто знайте, вони побачили це відео першими. Цей білд п'яного барда почався з жарту, а став одним з моїх улюблених. Хоча в житті я майже й не п'ю. Бард колегії мечів, монах п'яний майстер, приправлений паладином, разом неймовірно веселий білд, що без проблем винесе цілу арену ворогів в соло на героїчному режимі. Зі схожим білдом я пройшла героїчний режим в дуо п'яних монахів з Брігморською відьмою, плейлист з етерами в описі. А протестувавши цей білд ще раз з самого початку гри, цього разу в дуеті з кліриком життя, я збалансувала його ще краще і можу сказати, що він просто неймовірний. Основою цього білда є довбня одного з босів другого акту, але якщо ви зробите як я, виконаєте лише нагальні квести, заберете зброю, а потім повернетеся до решти квестів, які нікуди не подінуться, ви отримаєте просто неймовірний початок. Білд оживе одразу і навіть за одного персонажа кожен бій здаватиметься жартом. І зовсім скоро я розкажу, як це зробити. Отож, почавши з барда, ось так розподіляємо бали здібностей. Спритність для ініціативи, статура для ХП, харизма – наш основний модифікатор проказування. Також потрібна сила. Рекомендую пити еліксир сили гірського велета, бо нам не лише довбнею битися, а й купу алкоголю носити. Етель – наймиліша тітонька гри, щодня готова продавати аж по 3 штуки. Беремо малу ілюзію, вона дозволить відволікати ворогів, і саме за допомогою неї ми заберемо свою зброю. Також рекомендую за інструмент взяти скрипку, щоб сидіти на даху, і сумно грати сумну музику. Злісне глузування для психічної шкоди, в третьому акті її буде багато. Легкість пір'їни для імунітету від падіння, скороходець, аби додати метрів ходу, громохвиля для скидання ворогів з висоти та нерозбірливий шепіт – це психічна шкода та накладання страху на ворогів. В навичках беремо акробатику та атлетизм.
На другому рівні ми отримаємо додатковий короткий відпочинок, що завжди корисно. Із заклять рекомендую регіт Таші, щоб вороги сміялися навіть з несмішних жартів. На третьому беремо колегію мечів. Цей підклас дасть нам спеціалізацію в середніх обладунках та зброї, не кажучи вже про посилені розлогі атаки та різноманіття решти. Бойовий стиль неважливий. Із заклять стукіт, аби не витрачати час на відкривання замків, особливо якщо вас закрили у в'язниці, або бачення невидимого, щоб від нас ніхто не сховався, чи сама невидимість, ніколи не завадить. На четвертому беремо рису майстер великої зброї. Її можна вмикати і вимикати, окрім додаткової атаки за критичного влучання чи вбивства, вона також додасть плюс 10 до шкоди за кожного влучання, але й штраф мінус 5 до кидка атаки. Це ми зможемо виправити за допомогою кільця Арадж в місячних вежах. Перстень ризику дасть нам перевагу для кидків атаки разом з довбнею нашого ліпшого друга алкоголіка, яка надає подібний ефект у стані сп'яніння та підриває все на відстані 3 метрів. І саме на цьому рівні ми будемо, коли зможемо її у нього забрати. Давайте детально розкажу, як зробити це якомога швидше. Квести, які з переходом в другий акт пропадуть, а ви, мабуть, захочете їх виконати, це порятунок гаю. Особисто я просто підриваю ватажків гоблінів, телепортнувши їх на аванпост селунітів, спочинок Вакін і квести з Антерима, які знаходяться під спочинком Вакін. Решту квестів рекомендую поки не чіпати, бо якщо ви почнете якийсь і не завершите, то, наприклад, гаряча жінка піде від вас, якщо не вб'єте паладинів Тіра. А не почавши, ви легко повернетеся до них. Тепер, виконавши потрібні квести, рушаємо до гірського перевалу в невидимості, аби пробігти гоблінів. Так само пробігаємо купку нечисті на перевалі та йдемо в другий акт. Озброївшись смолоскипом чи світловим заклинанням, біжимо прямо до місячних веж. Зілля надзвичайних стрибків і ви на місці. За потреби скуповуємося і біжимо до Заріель за ключем до кімнати Бальтазара та забираємо у нього ліхтар. З цим ліхтарем тепер ми зможемо ходити де завгодно і, звісно ж, навідати ліпшого друга, хоча він про нас ще не знає. Направлення для відкривання замка, невидимість і, ставши біля дверей, кастуємо малу ілюзію, аби він відійшов подалі. Покроковий режим, відкриваємо двері, заходимо. Відкриваємо скриню, в якій і лежить довбня п'яний стусан, та телепортуємося аби куди. Повертаємося в перший акт і кайфуємо від боїв. Пити доведеться дуже багато, і ось як це роблю я. Я оптимізувала цей процес. Перетягую сумку з провіантом на хотбар і п'ю перед атакою. Сп'яніння триватиме лише 2 ходи і даватиме заваду для перевірок спритності та харизми. Проте, маючи аж 2 переваги, погоди це нам взагалі не зробить. Якщо це все звучало для вас занадто складно, то до другого акту ви можете використовувати будь-яку іншу зброю, головне зачаровану, і чим більше плюсів, тим краще.
Тепер, повернувшись до квестів першого акту, з п'ятого рівня ми зможемо відновлювати бардівські натхнення за короткий відпочинок. На шостому отримаємо додаткову атаку та беремо стримання особи. Це стане одним з козирів білда. На сьомому йдемо в монаха, а якщо точніше в монаха п'яного майстра, чотири рівні якого збагатять нас додатковими рукопашними атаками, відбиванням стріл та рухливістю, а підклас зніме всі негативні ефекти від алкоголю і подовжить його тривалість до 5 ходів. А розбивши комусь пляшку об голову, ми отримаємо ефект душа компанії, що збільшить рівень захисту союзників і кидки атаки по сп'янілій цілі. На 10 рівні за рису беремо пильність, що може бути краще за першість у бою. Решта два рівні йдемо в паладина, якого саме неважливо, підбирайте під свій стиль гри. Хоча останнім часом мені сподобалася праведна чистота, яка додає до кидків атаки бонус спеціалізації, тому для доброго проходження рекомендую обіт корони. Беремо бій великою зброєю, аби більше не викинути один чи два для кидка шкоди, та караємо кожного боса на своєму шляху. Речі. Шолом поспіху у вимерлому селищі додасть нам метрів ходу на початку гри. Пізніше замінюємо його на шолом магічної проникливості в гільдії каменярів. Магічна проникливість, яку він накопичує за збройні атаки, значно підвищить вдалість наших заклять. Плащ на +1 до захисту в останньому промені, адамантинова луската броня для захисту від критичних влучань чи інша середня з високим захистом, або для найвищої ефективності броня Рафаеля. Відео, як її отримати, є за посиланням в описі. В третьому акті броня моторності у продавця в центрі міста, або все та ж броня Рафаеля. Рукавиці на +1 до захисту та +1 бардівське натхнення, які вибиваються з міміків у кузні. Купуємо в Омелоума чоботи на відгомін для додаткової громової шкоди. Для цього потрібно розказати Бларгу про пуголовка, аби він того викликав. Виконуємо його квести зі збиранням інгредієнтів для однієї мікстури, і нам доведеться її випити. Після можна буде з ним поторгувати. Додатково беремо чоботи талановитості в скрині неподалік Юргіра для відновлення бардівського натхнення. На шию рекомендую взяти амулет заживлення ран у продавчині в Тріялтових скелях. У третьому акті беремо амулет Рафаеля, бо чим більше у танка ХП, тим краще. Кільце ризику у Араджі місячних вежах та кільце на контузію від відгомону у продавчині неподалік. В третьому акті замінюємо на кільце, що дасть нам змогу використовувати закляття ілюзії вторинною дією. Його можна знайти на початку третього акту у Джина. Для цього нам потрібно викрасти в нього кільце, за допомогою якого він махлює, та крутнути колесо. Так ми потрапимо у джунглі з дилофозавриками, і на найвищому місці цієї локації можна буде його знайти у рюкзачку. Звуковий камінь, безмежне блаженство, яке він накладає, робить усіх в радіусі 9 метрів вразливими до психічної шкоди. Його можна знайти в одній із зал перед босфайтом з Кетріком Тормом у темних вежах. З ним на ворогів чекає Emotional Damage.
Отож, тепер вийшов білд, який у мене на 10 рівні з легкістю виніс в соло весь босфайт Ларуакана. Без паладина, на секундочку. Має розлогі атаки, які суперефективні проти великої групи ворогів, збільшену точкову шкоду за рахунок божої кари та поліпшення влучання. Має велике різноманіття додаткових атак, що можуть знадобитися за різних обставин, абсурдно ефективне стримання особи та неймовірне почуття гумору, що навіть найсерйозніші боси не можуть встояти. За тією ж схемою та екіпіруванням є альтернатива без монаха п'яного майстра. Якщо коротко, то 6 рівнів барда, 2 паладина, 4 барда. Будь-яка велика зачарована зброя, і чим більше плюсів, тим краще. Так ми отримаємо божу кару раніше, врятуємо свою печінку та оточуючих від перегару. Ви, мабуть, хочете запитати, а чи впливає вибір раси? Загалом ні, але якщо не брати напіворків, цікавими є високі ельфи та напівельфи, які можуть отримати гуркітливе лезо та завдавати ще більше громової шкоди. А якщо я хочу більше відігравати монаха і приголомшувати всіх, тоді можна зробити так: 5 рівнів монаха, 5 барда і 2 паладина. Але постраждає захист, тому краще починати з барда або перекачатися на 9 рівні в більш монашу версію. Клірик життя був просто неймовірним доповненням до цього білда. Він міг стояти дуже близько і поглинати майже всю громову шкоду. Скоро буде відео і про цей білд, а ви поки ставте вподобайку та доєднуйтеся до мого Діскорду. Там я проводжу опитування та збираю людей для спільної гри. Буду рада бачити вас у своїй спільноті. Найближча спільна гра буде 3 серпня, там і побачимось!